Докладніше на цю тему далі поговоримо з Андрієм Риженком. Це заступник начальника штабу В М С України в четвертому і двадцятому роках і військовий експерт. Пане Андрію, доброго дня.
Доброго дня.
Давайте поговоримо про цю атаку і е, що вдалося знищити, і якщо можна, от докладніше про ці катери. Що вони собою представляють?
Ну, це, да, це десантні катери проекту одинадцять сімсот сімдесят. Їх було два на Чорноморському флоті. Це відносно нові кораблі. Їх почали будувати в Російській Федерації десь у дві тисячі десятому році, якраз для потреб військово-морського флоту Російської Федерації. На Чорноморському флоті їх два, є ще певна кількість на Каспійській флотилії, Балтійському флоті і на Тихоокеанському флоті. Їх основне призначення в тому, щоб доставляти в інтересах десанту бронетехніку і особовий склад. Сам по собі катер не дуже великий, вірніше маленький. Він може брати на борт один танк або дві броньовані машини, плюс особовий склад. Якщо без бронетехніки дев'яносто дві особи, якщо з бронетехнікою, то менше, там десь двадцять-двадцять п'ять осіб.
А загалом скільки тонн вантажу, якщо так рахувати?
дев'яносто дві тонни вантажу може перевозити. Ну, можу сказати, що, в принципі, він, в чому його цікавість зараз для росіян? Перше, він зроблений з алюмінія, у нього спеціальна енергетична установка, яка дозволяє йому мати швидкість тридцять вузлів. Як правило, десантні кораблі такі, такої швидкості не мають. От, ну, у нас були В М С України, наприклад, похожі, такі схожі десантні катери, плашкоути вони називаються за форму корпуса, вони ходять десь вісім-дванадцять вузлів, тут тридцять. За рахунок цього прямо, прямо, ну, водометного двигуна. І вони можуть доставляти техніку на відстань шістсот миль, тобто фактично з, з Криму можуть доставляти в будь-яку точку. Ну, я думаю, будь-яка точка їм не потрібна. От мені цікаво, для чого от та бронетехніка і той десант, який був уражений в казармах, для чого він там перебував в Чорноморському. А, тобто, я так розумію, що росіяни готували якусь акцію тактичного характеру, але зі стратегічними для нас наслідками. От, а, потому що, ну, в общем-то, катери, я так, ну, бачу з відео, вони повністю були приготовані для того, щоб здійснити перехід такий швидкий. І опять же, з такою швидкістю вони можуть, ну, якщо подивитися на карту, де знаходиться Чорноморське, вони через трошки більше, ніж годину, вони можуть досягнути Кінбурнського півострову. Або кос чи островів, які тимчасово знаходяться під контролем окупантів, і створити там якесь угрупування, яке пізніше може заваджувати нам звільняти території.
А вони можуть бути, знаєте, як прикриттям ось ці катери для кораблів, ті, які на рейдах там Чорноморського флоту Росії?
Ні, це не їх завдання, абсолютно, у них навіть зброї немає. У них немає зброї, їх завдання, у них важливе завдання, і воно потрібно їм, дуже потрібно, і зараз вони його а, втратили. Їм потрібно оцю бронетехніку доставляти. От ми знаємо всі, що зараз у нас, ну, морська піхота вже досить тривалий час знаходиться на лівому березі і потихеньку там закріплюється, і, в принципі, її просування обмежується тільки тим, що у неї нема, ну, не, не було бронетехніки. Зараз є інформація, що бронетехніка поступає, тому що, ну, бронетехніка – це то, що дає потугу військову, то есть, і то, що дає е, захист якийсь піхоті. Ну, оце от зараз ми бачимо, це от такий катер, бачите, на ньому може бути танк або З Р К. До речі, один із тих двох е, серн, які сьогодні знищили, ота, ту серну підбили і під островом Зміїний.
Угу.
Тоді на, на неї було розташований зенітно-ракетний комплекс «Бук». От, і коли вона підійшла до Зміїного, на неї от, її атакував наш, а, значить, наш дрон Байрактар. Потім її підняли і відремонтували. І от сьогодні її опять було серйозно, значить, пошкоджено, можливо, навіть знищено. Но підсумовуючи, хочу сказати, що росіяни планували якусь тактичну операцію, можливо, щоб стримати наш, наш наступ от, вздовж Дніпра. І якраз оці, оці операції, цією атакою наш ГУР якраз позбавив їх цієї можливості. Це дуже важливо для нас. І важливо, що вони втратили зараз спроможність, опять же, доставляти бронетехніку приховано і в перспективі. Тому що, ну, ви ж розумієте,
Ну і десант, очевидно, теж, так?
ну, ну, десант, ну, десант, да. Ну, тут ключове то, що вона невелика, ця техніка, і, ну, її складно побачити на радіолокаційних радарах. От. Якщо вони пригонять туди великий корабль, такий, як там, я не знаю, десантний корабль, як то, той же самий там Цезарь Кунік.
Пане Андрію, зараз я перепрошую просто для вас і для наших глядачів, що це відео, яке ми зараз показуємо, покажіть його, будь ласка, через це знищення цих катерів біля острова Зміїний.
Так, так, я знаю. Це, це було Да, от, от, от зараз на його борту був якраз той, той З Р К.
Так, ну для глядачів теж покажіть. Прокоментуйте.
От З Р К, бачите, це з відео з Байрактара. Зараз на нього кидається оцей боєприпас. Все, після цього він затонув. І це було на початок травня минулого року. А, і де, через три тижні Підійшов плавкран, підняв оцю серну, відбуксирував її, вірніше перевіз її до Севастополя, там її відремонтували, от вона її також застосовували після цього. А сьогодні, ну от, ударом морського дрону, я так розумію, вона опять е, спустилась під воду. От, і там зараз, я так розумію, перебуває.
Так, слава Богу.
Або,
Скільки у них ще таких катерів? І дивіться, вони останнім часом в акваторію не дуже виводять свої судна, так? Тобто вони розуміють, що наші дрони е, досягають їх. Вже така війна дронів пішла.
ну, дивіться, таких, таких катерів їх, в них вже в Чорному морі немає. А от, вони є на Каспійському, на Каспійському морі. І, в принципі, якщо буде потрібно, теоретично, можливо, що вони перекинуть якусь кількість таких е, катерів, але на це піде час. В Чорному морі у них таких спроможностей на теперішній час немає. От бачите, у нього навіть двигун працює, от можна було побачити зараз по, а, по відео по цьому, а влучає в нього а, оцей от морський дрон.
Угу. Є таке. А що тоді, скажіть, з їхніми ребами, що вони пропустили це, чи з їхньою там протиповітряною обороною, що вони пропускають? Хоча, в принципі, ось там Мінвбивства Росії повідомляє про збиття безпілотників над Кримом, ну, у них там свої версії словом, але тим не менше, виходить, що можна пробитися і можна ось, ну, слава нашому ГУР, можна це зробити.
Ну, дивіться, є у них певні системи для того, щоб виявляти цілі надводні. Але, опять же, ну, безпілотники морські, вони, ну, как би, особливо вночі, їх не так легко виявити. Їх можливо виявити, але не так легко. До цього потрібно, щоб неслось чергування. От коли ми дивились запись, яке надав нам ГУР, то можна побачити, що для них це було несподіванкою атака цих безпілотників. І коли перший влучав цей десантний катер, то ви бачите, зараз немає ніякого супротиву. Оце перший йде в напрямку першого катеру. От ми бачимо оцей от фонтан, бачите, справа це робота двигуна катеру, він влучає. Після влучання першого, тоді, я так розумію, у них були якісь сили на поготові, вони почали протидіяти вже іншому безпілотнику. Там можна побачити, що по ньому застосовується там зброя якась. От.
Ну, виходить так, що вони закрили Севастополь більш надійно, а інші ні.
Ну, вони, Севастополь так, це пріоритет для них, тому що ну, в Севастополі знаходиться дві третини флоту зараз по кількості. А, і в інших пунктах базування також знаходяться сили, але їх, ну, менше. Ну, у них ресурсів не вистачає закрити все. Хоча, ну, можна зробити висновок, дивлячись на відео, що все одно якісь заходи захисту у них, в принципі, вживаються, але не своєчасно. І тому вони отримують отакі... Ну, а наші військові, вони ретельно планують і знаходять а, отакі от слабкі місця в обороні супротивника. А що стосується повітряних дронів, те ж саме. А, в общем-то, можна виявити, але для цього потрібно вести спостереження і мати сили П П О на поготові для їх застосування. Ну, я так розумію, що все одночасно робити не виходить, і ну, от, закінчується це тим, що вони втрачають свою техніку, і ми їх бойовий потенціал потихеньку значить, знищуємо. От. Поэтому особливо позитивно в тому, що при застосуванні одночасному комбінованому повітряних і морських дронів їх ефект, ну, в принципі, збільшується за рахунок якраз ну, того, що це відбувається одночасно в двох сферах. Ну, це так називаємо комбінована зброя, це основа планування операцій, які, наприклад, прийнято в НАТО. Тобто там один плюс один получається три, а не два, як по математиці.
Зрозуміло. Угу. Почули. Дякую вам за це включення, дякую за ваш коментар, такий розлогий, важливий. Заступник начальника штабу В М С України з четвертого по двадцяті роки, військовий експерт Андрій Риженко був з нами на зв'язку.